Зустріли перший бій 72-ка, отут вони почали уничтожати російські танки. Колона більше 200 єдиниць техніки йшла звідти з перемоги, йшли танки, БМП. І вони отут почали їх розстрілювати. Вони почали розбігатися, розвертатися в ліс, і вони туди на травень вже через ліс виходили, туди вони виходили на Світильна, Кулажинці, Димерка в ту сторону. Дуже довго тут ще на йолках висіли ну, речі, там, ну, кого розривало там, може, то
Ну, ми бачили перший день
залишки висіли, речі висіли, тут було, да.
28 лютого. Тут люди прийшли після першого бою, збирали гранати, у них БМПшка.
Да, отут є у фільмах документальних і в новинах можна познаходити про перший бій в селі Русанові, тут дуже багато чого. Тут видно навіть цю дорогу, тіл багато, тому що накрили дуже добре із набережної, з вулиці, там перша вулиця, вона називається Набережна, і звідти вже 72-ка працювала тоді.
Ну і тіл дуже багато лежало, тільки.
Це вже історія нашої новітньої війни. Тут зупинили нашестя московської орди на Київ, тому що, в принципі, якби тут уже не зупинили, якби прийшла ця кількість техніки і солдат, то 3 дні, Київ за 3 дня міг би бути реальним, на жаль.
Бровари.